Друга підтема в нас буде це види іменників. Взагалі, англічани, ну і американці, тому що вони ж також на англійській спілкуються, вони дуже-дуже сильно люблять класифікації. Вони настільки їх люблять, ви не уявляєте, в них вони коли розподіляли види іменників, вони виділили шість різних категорій іменників, тобто шість різних розподілів іменників. Ну, я все ж таки повважав, що це дуже багато, нам стільки не потрібно, і я вирішив виділити тільки ті види іменників, які нам потрібні для побудування правильних граматичних конструкцій, які ми також сьогодні будемо вчити. І так, тому для того, щоб зрозуміти, як працює граматика для іменників, ми спочатку повинні вивчити їх види. І зараз ми саме цим і займемося, тобто будемо вивчати, які є види іменників. Посуну трошки, ось так от. І так, види іменників. Я виділив два розподіли, всі остальні я е, викинув, тому що вони не, ніяк не, не впливають на граматичні структури, які ми будемо розглядати. А чому я виділив саме цих дві категорії? Тому що від них залежить те, як будуть використовуватися артиклі. І це дуже-дуже важлива частина, тому що в англійській мові є артиклі, яких немає в росі... в російській, в українській, ну і взагалі в слав'янських мовах. І для нас, для слав'янських людей, це дуже-дуже важко. І тому я вирішив, що потрібно саме на цьому звернути основну увагу і саме для цього виділити, які є види іменників. Виділив я слідуючі дві категорії. Перша категорія, ну, перший розподіл – це по тому, чи можливо лічити ці іменники, тобто чи можливо їх порахувати. І в даному випадку є два види іменників – це злічувані та незлічувані, тобто countable і uncountable. В чому основна різниця? Різниця основна в тому, що злічувані іменники можна порахувати, в них є таке поняття як ціле, наприклад, a car, a house, a, там, a glass, тільки мається на увазі glass саме як стакан. Це злічувані іменники. Їх можна порахувати, вони мають цілу, ціле.
Е, Другий варіант – це незлічувані іменники, тобто в них немає такого поняття, як ціле. Е, Наприклад, якщо я скажу water. Water – це вода. В неї немає цілого. Ви не можете сказати одна вода, дві води, три води. Ну, ви, ви насправді можете це сказати, але це буде вже така розмовна, е, розмовна ідея, коли, наприклад, я можу сказати одна вода, маючи на увазі одну бутилку води, одну пляшку води. Але взагалі water, наприклад, або е, light як світло, або, наприклад, space як е, простір, вони не, їх не можна лічити, вони не лічаться, в них немає е, цілої частини якоїсь, і тому вони uncountable. Так, і давайте, мабуть, зразу ж трошки попрактикуємося на цю тему. Роман Григорович, вімкніть мікрофон, будь ласка. Е, Назвіть, будь ласка, три злічувальних іменника. На, можна на українській мові. Якщо можете, можна на англійській мові.
М, Можу і на німецькій. Е, англійське house та house.
Так.
Ем, м, people
Угу.
і м, dog. The dog.
Угу. Ну, краще, не- краще не people, краще man. People — це просто вже множина.
Man.
Да, man.
М, Man.
Угу. Так, дякую. І три незлічуваних, будь ласка.
Wa- Water. А, що ми можемо? Хлі... а, bread. Yeah.
Угу. Да, ну він може бути незлічуваним, так. І ще одну.
М, Bread, bread і і air. Чи air.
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 Air. Так. Ну, як airplane, ви маєте на увазі повітря.
Це повітря, да. Air.
Air.
Угу.
Air.
Air.
Угу. Так, дякую. Е, будь ласка, Олексій, з вас також е, три приклади злічувальних, три приклади незлічуваних іменників.
Незлічувані іменники. Е, перший це electricity, electricity
Угу.
англійською. Е, water,
Угу.
о, добре. Water. <clears throat> Ground.
Так. А злічуване, будь ласка, три штуки.
Зем. Злічуване. Злічуване.
Злічувані.
А, злічувані. A phone, a bed, a lamp, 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 lamp.
Угу. Угу, так. Lamp. Угу, так, дякую. Е, будь ласка, Олександр. Також три злічувані, три незлічувані.
А, Pen, а, phone, ем, м, paper. Це злічувані і незлічувані.
Ще, ще, ще раз, paper.
Так, paper.
А в якому сенсі, в якому значенні?
Ну, м, one paper, лист бумаги.
Е, ні, насправді paper не злічуваний іменник. Тому що коли ви хочете сказати одна бумага, ви кажете one sheet of paper.
Мгм.
Мгм.
М, Так, тому тоді ем, one chair, стул, стілець.
Так? Так.
Ой.
І, будь ласка, незлічуваних, так, три.
А, н- незлі, незлічувальні е, sand, е, ем, sky, space.
Так, дякую. І, будь ласка, Володимир, з вас три злічуваних, три незлічуваних.
Злічування,
Можна як на українській, як на українській, так і на англійській. Тобто на якій мові знаєте.
камера,
Камера.
комп'ютер, телефон,
Угу. Так, це були які?
злічування,
Так, і, будь ласка, незлічувані.
color,
Е, Ще раз не почув.
polar, light, ну, як світ і, і, і світ.
Так.
І е, parts, як запчасти, части.
Так, parts. Ну, це злічуваний іменник. Parts – це злічуваний.
Злічування.
Так, ви навіть в множині його поставили.
Money, money, money.
Так. Так. І я нагадую, що ми зараз знаходимося на лекції англійської мови. Ми зараз пройшли наше друге питання, другу підтему, це е, види іменників. Пройшли тільки половину, до речі, так, зараз ми продовжимо це проходити. А так, все, ми повернулися. І тільки що в нас був невеличкий практикум, і зараз ми можемо продовжувати. Ми розглянули злічувані і незлічувані іменники, розібралися, що це таке. Учасники, ну, здається, зрозуміли, як це працює. І друга в нас, другий розподіл, який в нас буде, це власні та загальні назви, власні та загальні іменники.
Англічані назвали це common, це загальні common. Ну, це common, в них слово переводиться як загальне або, наприклад, суспільний, так? Тобто, спільний, тобто те, що відноситься до багатьох, до багатьох чогось. Це загальні іменники. І власні іменники, вони дуже цікаве слово обрали, я не знаю чому, proper. Proper насправді перекладається як підходящий, як умісний до чогось, але вони чомусь назвали, що proper це як власні іменники, дали таку, таку назву. Чим відрізняються загальні іменники від власних? Власні іменники – це ті, які обозначають конкретні імена. Тобто, якщо ви чомусь даєте саме ім'я, ну, наприклад, як Роман Григорович, наприклад, як там собачка, там Шарік, я не знаю в українській, як правильно Шарік буде, мабуть, так і буде Шарік. Там, ну, або якщо ви даєте назву якомусь місту, наприклад, Москва, Moscow. Наприклад, якщо ви якусь гору називаєте, тобто географічну назву даєте, наприклад, The Mountain Everest. Тобто Еверест – це також власна назва. Тобто будь-яке ім'я, ну, такий, скажімо, лайфхак для англійської мови – це власні імена завжди пишуться з великої літери. Тому якщо ви хочете написати щось з великої літери, значить це ім'я, значить це власна назва. Загальна назва, загальні іменники – це усе, що називає категорії речей. Тобто це коли ми називаємо не якусь конкретну річ і даємо ім'я, ім'я конкретній речі, а коли ми обозначаємо якусь категорію, якусь узагальнення чогось, ми даємо загальне ім'я для цих речей. Так? Ну, наприклад, як олівці, там pencil, ручка, pen, там, стакан, a glass. Це все являється загальними іменами. Ну, ось я виділив декілька загальних іменників. Наприклад, a thing, people, або, як я казав, a man, так? An animal, football. Ну, football, до речі, можна подумати, що це е, назва власна, але насправді в англійській мові це загальна назва. Ви бачите, він пишеться, футбол пишеться з маленької літери. Чому? Тому що це просто назва для якоїсь категорії спорту. Так, тобто конкретно е, можуть бути різні футболи. Футбол – це як така загальна, узагальнююча назва для спорту. Е, ось такий розподіл, тобто злічувані, незлічувані, власні, загальні. Чому це важливо? Тому що від цього зараз ми будемо на третьому питанні вчити, від цього буде залежати використання е, артиклів перед цими іменниками. І на цьому друге питання я закінчую. Будь ласка, якщо у вас є якісь запитання, задавайте, з радістю відповім.